У кожній сфері діяльності є свої таємниці, щоб бути успішною людиною. Також є таємниця величезна і у Царстві Небесному. Вона заключається у покаянні. Це коли людина свідомо признає свої помилки та змінює своє мислення, щоб більше не йти грішити. Для цього необхідно розуміти, що таке є гріх. І це все описується в Біблії, яку вивчають в церкві з священниками, які моляться за прощення гріхів. І людина має доступ вільний до Царства Небесного. І коли це з'являється можливістю, коли ми помремо? Ні. Коли вже тут, на землі, ми виконуємо заповіт Божий і приймаємо Слово Боже у серце, міняємо свій розум та серце в Слові Божому, то ми маємо доступ до небес. В цьому і є таємниця, що вона нібито на поверхні, але розуміють тільки учні церкви.